Боже, як я сплю, як я сплю, файно сплю. <laughs> Вона мене будить кожного ранку в 5 годині, щоб я їй дала свіжого корму. Хай у неї мисочки повні, вона все одно просить свіжого корму. І я вже попросила сина, вон там от кормушка. Кажу: "Слухай, давай так її заповни, щоб кожного ранку о 5 годині звідти сипався корм, запрограмуй, щоб вона мене не будила". І все, сьогодні вже <laughs> їй дали корму зранку. І я не вставала. Саме головне, що їй треба саме свіжий, з закритої банки дати. Да, така ти веселочка наша. Мій чоловік її дуже любить. Вона дуже красива, щаслива. Киця наша розумна. Але любить тікати з двору, то я вже... <laughs> Що ти робиш? Ти акробатка, падеш, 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 вилізай. Давай тут подушечку тобі поставила, диви, подушечка. Давай, скачи. Пать, ходи. А що ти жалуєшся? О, що жалувалась? Ну, що? Малеча.